Круглий стіл, в принципі, він буде більше в форматі обговорення на тему, як ми називаємо, кампанії «Стоп свавіллю в паспортних столах». Команда Молоді Демократичного альянсу вже більше двох років намагається ну, якби усунути, усунути порушення, які стосуються видачі, оформлення закордонного паспорту, закордонного паспорту. А наразі у нас присутні, ми відправляли запрошення, відповідно, у нас присутні перший заступник начальника управління Державної міграційної служби Сумської області Макушенко Юлія Олександрівна. Також у нас, відповідно, ще дві, два представники з прокуратури, це Марина Фільченко, як представник, ну, представник прес-служби обласної прокуратури Сумської, і також, зараз правильно сформулювати, якщо начальник відділу з захисту конституційних прав та свобод громадян та інтересів держави.
Захисту конституційних прав громадян та інтересів держави.
Так, ми є ініціатором даного, даного обговорення, ну, круглого столу обговорення, є молодь Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Молодь Демократичного альянсу» Сумського, Сумського осередку. Тут присутні чотири члени організації. І мене звуть Сочков Данило, я прес-секретар. Прес-секретар організації Дмитро Шестерньов, голова, голова громадської організації. Так, ну, можна вже, в принципі, почати. Ну, як, як я вважаю, ми будемо більше проводити так питання, так, пита, питання до когось з представників або Д М С, або прокуратури, відповідно, представник, ну, відповідаємо і далі обговорюємо, у кого по ходу виникає якісь питання. Ну, я думаю, буде нормально. І так, ну, ну давайте почнемо.
Доброго дня, як ми представили Петров Дмитро, голова громадської організації Молодь Демократичного альянсу. У мене таке просто питання, в принципі, можливо, воно відповідь вже відомо.
Ого.
Питання, можливо, вже все одно відповіді. Хотілося б дізнатись, як оцінюють рішення Верховного суду України представники Державної міграційної служби та прокуратури України, прокуратури Сумської області.
Можна трішечки передмова? Почніть з того, ну, звідки саме у вас з'явилася інформація про те, що паспорти коштують, е, ну, ну, ця послуга сто сімдесят гривень, чому саме у вас було така, ну, обурення і протести? З чого саме почали саме у вас?
Взагалі, Ще два роки тому ми йшли цю кампанію, і як там тоді стало в принципі відомо, що держав... за паспорт справляється державне мито в розмірі сто сімдесят гривень, тобто десять випадкових гривень виходить гривень, десять державних гривень. Справляється ця сума за оформлення та видачу паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Інші послуги, які вважаються, да, представниками міграційної служби обов'язковими, а саме послуги міграційної служби, які е, в себе включають незрозуміло що, тому що в жодному нормативному акті не розписано, що входить в ряд послуги. Та е, також суму, суму коштів, яка взагалі не вказана в жодному нормативному документі, який є публічний доступ каналу, е, а саме вартість бланка в розмірі сто двадцять гривень. Е, да, і тим паче, фактично паспорт є власністю держави України. Тобто паспорт
Дмитро, є якийсь закон, який дійсно підтверджує про, про цю фіксовану вартість? Оскільки м, ми вивчали, є постанови Кабміну відповідні, про те, які вказують, ну, скільки коштує паспорт. Там чітко визначені е, цифри. Е, звідки ось у вас така інформація, яким законом це регламентується?
Бюджет України про державне мито від дев'яносто третього року, там чітко вказано, що за видачу та оформлення закордонного паспорта справляється згідно десять державних мит або десять паспортних гривень, тобто сто сімдесят гривень. Е, відповідно, відомо, що є постанова два три один Кабінету Міністрів України, де вказується, що є такі послуги. Але що таке послуга? Послуга відбувається на основі правочину. Як правочин, який саме закон може змусити людину обов'язково укладати правочин?
Мгм. Який закон? Бачите, теж така колізія вийшла. Ви назвали е, ось одну постанову, е, ось один закон, а є м, три постанови Кабміну, які регламентують і в кінцевому результаті е, виходить на цифру триста сімдесят гривень.
Нема закону.
Три постанови Кабміну.
Лише постанова дев'ятсот дев'яносто вісім, на яку постійно ссилаються представники Державної служби, але там сума перша взагалі не вказана, яка саме сума визначена в цей час. І взагалі написано, що вартість цих послуг визначається М В С, Міністерство внутрішніх справ України. Хоча ми всі знаємо, що міграційна служба вже відійшла від, вона взаємодіє безпосередньо з органом М В С, і тому велике питання, чому саме справляються ці, ці послуги.
Тобто ви розумієте, що колізія виходить, да?
Я перепрошую, Марина, я перепрошую, я вирішив, змушений вас перервати, тому що це виникає не базар, а не якась круглий стіл.
Чотири.
Спочатку один виступає, а потім давай ти будеш виступати, тому що ми не можемо туди-сюди отак от крутитися.
У нас більше, більше йде обговорення. Ми е, обмінюємося певними е, аргументами і відповідно реагуємо на них.
Дякую. Дякую. Дякую, да.
Тобто ми таким чином, ну, можемо просто простіше нам зрозуміти один одного вимоги і просто дійти до якогось, ну, спільного показника, спільного.
Можна, будь ласка, якщо дозволите, я зачитаю рішення Верховного суду, яке було винесено відповідно третього грудня дві тисячі тринадцятого року, тобто вже доволі давно. Зачитаю лише один абзац.
Дмитро, по конкретній особі, тобто рішення Верховного суду лише по конкретній особі.
Я не... Так, рішення, безумовно, по конкретній особі, але необхідно забувати, що відповідно Конституції України всі є рівними в своїх правах.
По конкретній особі, але не загально.
Тому як може одна особа отримати паспорт за сто сімдесят гривень, а вже особа інша цього зробити не може. Тим паче, що окрім рішень суду, от є рішення, точніше не рішення, а відповідь на звернення е, прокуратури міста Нововолинська, де вказано, що прокуратура вжила необхідних заходів щодо усунення виявлених порушень, а саме з приводу вартості е, паспорту громадянина України е, для виїзду за кордон. Точно так же зробила і прокуратура е, Дніпропетровська, точніше, якогось району в місті Дніпропетровськ. Тобто питання стоїть таке, чому прокуратури інших районів, інших областей, інших міст вживають необхідні заходи, тим паче посилаючись таким самим чином на рішення Верховного суду України, і чому цього не робить прокуратура в Сумській області? Це питання.
Справа в тому, що я не го- е, я вам м, можу відповісти, я не готовий сказати, що там е, прокуратура міста Нововолинська проводила яку перевірку. Ну, тобто потрібно підготуватися, вивчити, яка перевірка була, там, з яких питань. Перевірка міграційної служби проводиться у прокуратурі області постійно і в нас. Але питання щодо е, стягнення сплати коштів ми не можемо регулювати. Є центральний орган міграційної служби, який доводить певні е, рамки. Тобто ми не можемо на цей процес. І ми, ми перевірки проводимо регу- постійно, М, є порушення встановлюємо, але е, щодо Нововолинська і Дніпропетровська я вам не готовий на це відповісти. Ми з цього приводу, в зв'язку з виниклою колізією, звернулися до Генеральної прокуратури з листом про те, що вона звернулася до центральних органів виконавчої влади і розглянула це питання на е, рівні
На вищий виконавчий, так.
республіки.
І щоб таким чином, ну, узгодити всі ці е, нормативно-правові акти з законом, оскільки з одного боку постановами Кабміну встановлена чітка ціна, з іншого боку виявляється так, що людям доводиться в індивідуальному порядку відстоювати свої права. Все, що залежало від прокуратури, це письмове звернення до Генеральної прокуратури для того, щоб допомогти врегулювати ці питання і щоб в рамках законодавчого поля ми діяли.
Що, коли було це звернення?
На днях.
Було, було, так?
Так, так.
Ну, може, з цього приводу нам представник міграційної служби, що то, тому що ми там спілкуємося, е, ні ми не даємо ці послуги, ні ми можемо регулювати, ні ви.
Так, ну,
Є представник, може нам скаже більш детально, чому так і чому не так.
Юлія Олександрівна, ви як, ну, як ставитесь до того, ну, щодо ціноутворення і до тих фактів, що ті бланк паспорту ні, ніяким нормативно-правовим актом не регулюється, хто його визначає, М В С його не визначає, як ми з'ясували також. І як, ну, взагалі, чому саме, саме така виходить ціна, якщо ось Верховний суд, який керувався законами України, тільки, ну, законами і нормативно-правовими актами України, виніс, що сто сімдесят гривень. Тобто він не, не, не придумав якісь закони, а нині діючими законами керувався і от виніс таку постанову. Чому саме зараз все ж таки ціна не Дякую.
Зрозуміло запитання. Зрозуміло запитання. Як вже стало відомо, вартість закордонного паспорту для того, щоб громадянину України його отримати, він повинен сплатити сто сімдесят гривень державне мито, вісімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок послуги за оформлення та видачу паспорта громадянина України для виїзду за кордон, а також сто двадцять гривень вартість бланку паспорта громадянина України. Це передбачено постановою Кабміну, там чітко це прописано. Сама вартість бланку паспорта громадянина України для виїзду за кордон встановлюється відповідно до договору, який укладено між Державною міграційною службою та підприємством, яке виготовляє ці бланки. Там вказана ця вартість, і ми отримуємо ці бланки відповідно до накладної, в якої вказана ця сума вартості бланку. Ця сума вартості сто двадцять гривень, вона сплачується громадянами на казначейські рахунки управління Державної міграційної служби. Щотиж-, щоденно, щоденно ці, ця сума коштів перераховується на спеціальні рахунки казначейські Державної міграційної служби України, за які проводиться придбання бланків паспортів громадянина України. Ви зрозумієте, якщо громадяни перестануть перераховувати ці кошти, проплачувати за бланки, то повинно бути відповідне фінансування з державного бюджету. У дві тисячі чотирнадцятому році не заплановано таких витрат в державному бюджеті на придбання бланків паспортів громадянина України. Тобто необхідно відповідні зміни до законодавства внести для того, щоб Державна міграційна служба змогла видавати паспорт громадянина України для виїзду за кордон вартістю, як це ви вимагаєте, сто сімдесят гривень лише сплачується державне мито. Державне мито передбачено сплачувати постановою, декретом Кабінету міністрів, а платні послуги постановою Кабінету міністрів. Так чому Державна служба як орган виконавчої влади повинен виконувати постанову Кабміну щодо сплати державного мита, а постанову Кабміну щодо платних послуг ми не повинні виконувати, там, де передбачені всі ці обов'язкові платежі?
Тому що послуга не є обов'язковою. Ну, я можу скористуватися нею, можу не скористуватися. Вірно? Ну, послуга – це послуга.
Ну, якщо ви не бажаєте користуватися цією послугою, чому ви тоді звертаєтесь?
Державної міграційної служби?
Ні, я хочу отримати, е, я, ну, наприклад, я хочу отримати
Ну, ви ж звертаєтесь з питанням, як звучить ваша заява?
заява яка?
На оформлення паспорта громадянина України.
Ну, а,
Оформлення та видачу.
Що ви там прописуєте? Що ви там прописуєте? Як громадянин пересічний, ви підходите до територіального підрозділу і подаєте заяву. Що ви в ній прописуєте?
Про оформлення та видачу паспорта.
Дані свої, дані свої.
І в постанові Кабміна прописано, що якщо особа клопоче про оформлення та видачу паспорта, вона повинна сплатити вісімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок.
Є правила про оформлення та видачу, там чітко сказано, які документи показати, це пункт десять.
Питання
І ще у мене таке питання, пункт десять, е, правила з оформлення та видачу паспорта громадянина України для виїзду за кордон.
Пункт десять чого? Ну, яким затверджено перелік документів, які особа повинна подати.
Так, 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 так.
Так, ви про це кажете?
І там накладається про сплату держмита. І все. І у мене ще до вас таке питання, а чи потрібна довідка про відсутність судимості?
Ні. До переліку, переліку документів цей документ не входить.
Не потрібна.
Це проводиться перевірка відповідно до наданого заяви доручення громадянами України, які звертаються з отримання цієї послуги, проводиться перевірка працівниками Державної міграційної служби.
Тобто їх громадянам подавати не потрібно.
Ні, ні, вони тільки повинні залишити заяву доручення.
І вимога про їх подання незаконна.
Чому?
Просто вимогу довідки громадян.
ну так і воно ж не перед.
А, довідки самої, звісно, заяву доручення повинні подавати, а довідку вони не повинні подавати, вони повинні подавати.
Так, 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 так. Ну, навіть заява доручення це не передбачено в правилах. Де передбачено, що необхідно подавати заяву доручення?
Ну, це інформація з обмеженим доступом про те, що особа чи була притягнута, чи ні.
Е, Органи державної влади, згідно з законом про доступ до інформації, мають доступ до інформації, необхідної для виконання ним, їх, ними їх завдань. Я зараз так е, не зацитую вам саме конкретно закон, але я пам'ятаю, що необхідно надати це.
Ну, це тоді до У М В С це питання, тому що це вимоги від управління Міністерства внутрішніх справ.
Тобто від вас вимагає У М В С,
Для того, щоб надати нам цю інформацію, повинна до них надійти запит саме в такій формі.
тобто У М В С вимагає від вас, щоб ви, е, звертаючись з запитом про відсутність обставин, надавали заяву доручення.
Саме таку форму, вигляд запиту повинен мати таку форму.
Угу. Зрозуміло. Ну, це, в принципі, таке дискусійне питання.
просто спою, якщо дозволите рішення Верховного суду, там один абзац, який необхідно цитувати. Е, Сплата установленого державного мита покриває вартість витрат, пов'язаних із учиненням відповідачем дій щодо видачі громадянам України закордонного паспорта на право виїзду за кордон, у тому числі й вартості бланка. Тому він не вправі вимагати повторної оплати тих самих дій, в дужках послуг, на підставі інших норма- е, іншого нормативно-правового акту. Е, Підтвердження, це є паспорт звичайно. От. Тут е, витягу справи написано, що за видачу паспорта справляється державний мито. Написано тут.
Мгм.
Питання, е, чи, чому за оцей паспорт, за оцей не справляється вартість бланка, а за паспорт закордонний Ця вартість справляє? Чому, якщо одною постановою визначено, як ви кажете, вартість бланка, чому не, не, не вся бланкова продукція підлягає під, як ви кажете, під сплату? Чому такий паспорт і інші документи за бланк не оплачуються, а ось саме закордонний сплачується?
Тому що постановою Кабміна про платні послуги передбачено про перелік платних послуг. В разі надання платної послуги стягується вартість бланку. Е, Видача паспорта громадянина України не передбачає платну послугу щодо оформлення та видачі. У зв'язку з цим вартість бланку не стягується.
Ну, в декреті керівництва державного міста сказано, що за оформлення та видачу сплачується два нулі.
Так, так.
За дві тисячі. Тобто, а потім знову йде за видачу, за видачу і за видачу.
А потім постанова Кабміну.
Ми, виходить, один паспорт три рази, якщо, якщо брати постанову.
Ну, необхідно змінити законодавство. Ви, якщо звернули, зверніть увагу, будь ласка, докладніше на постанову Кабміна сімсот дев'яносто п'ять, якою затверджено перелік платних послуг, і зверніть увагу на інші ще платні послуги, які затверджені. Там же не тільки платна послуга щодо оформлення та видачі закордонного паспорту.
Не тільки.
Що ви можете зайнятися цим питанням.
І ще таке питання цікаве. В е, порядку оформлення закордонних паспортів є такий пункт, що громадянин для оформлення паспорту закордонного повинен подати дві фотокартки розміром три на чотири. Як відомо, в паспортному столах, в Міністерстві не приймають ці фотокартки. Хоча вимагають, що там кажуть, ми вас самі сфотографуємо, у нас немає жодних технічних можливостей для того, щоб щось робити з цими фотографіями. Однак, яким чином ми йдемо чітко по законодавству, так же ж, ми вирішимо все в правовому полі. Тут таке питання до, до, до двох сторін, ну, до першу чергу до міграційної служби. Чому працівники, інспектори Державної міграційної служби Сумської області не приймають фотокартки три на чотири?
Ви говорите зараз про паспорт громадянина України для виїзду за кордон?
Так, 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 так. Там передбачено.
Тому що відповідно до е, бланку паспорта, який видається громадянам України, <clears throat> в паспорті повинно бути відображено відцифроване зображення об- обличчя. У зв'язку з цим фотокартки, які ви надаєте, вони е, не можуть бути долучені до паспорта, тому що повинно бути відцифрований підпис в паспорті та відцифроване зображення обличчя. Тому громадяни, які приходять на прийом, здійснюється фото в електронному вигляді, воно долучається до бази даних і потім вміщується в паспорт.
І таке питання, а як, якими технічними засобами тоді відцифровується підпис, якщо неможливо відцифрувати фотографію? Зображення обличчя. Тобто виходить, підпис можна відцифрувати?
А если искажение, вы знаете, там как бы говорят, что соответствует как бы, это, искажение, ну, как бы изображение есть изображение, я как фотограф уже просто размышляю, э, ну, как бы оно может каким-то образом исказиться, да, вот часто бывает, там прическа меняешь или еще что-то, очень долго тебя рассматривают, может быть, из-за этого как бы.
Вимоги до фото, вимоги до фото відповідні є. Ні, є, є
Це ж
Да, ну, подпись — это
певні.
фотографії.
четкие линии, подписи изображения очень, ну, как Тяжело, наверное.
Є інструкція і певні вимоги до фото, фотовідбитку, розумієте? І там вимоги такі, що працівник Державної міграційної служби, який перебуває на робочому місці, приймає заяву від громадян щодо оформлення паспорту для виїзду за кордон, він зобов'язаний його сфотографувати з дотриманням всіх технічних умов, а не відсканувати фото. Цю інструкцію чітко там прописано.
Ну, така інструкція, я так розумію, яка, яка
Скануватися фото може тільки в виключних випадках, якщо особа дійсно має вади та не може самостійно добратися до місця.
Ну, все ж таки є технологічна можливість.
Тільки в виключних випадках.
Ну, технічні випадки, не
Акцентую увагу.
а
випадки, а саме про можливість.
Як є.
можна, можна?
Мова саме про можливість. Ви кажете, що неможливо, це є якісь іскаження, але виходить, що все ж таки можливо. Чим сканування в виключному випадку технічне відрізняється від сканування невиключному випадку.
Ну, якщо, якщо особа, якщо особа доведе, якщо особа доведе, що є, це є саме виключним випадком, коли повинно бути відскановано фото, тоді працівник Державної міграційної служби відсканує фото.
Ми ведемо мову про технологічні можливості та погіршення фото та інше.
Ну, я відповіла на запитання.
Воно просто так прикольно, ну це фото відбивається на обкладинці. Я думаю, що якщо це фото відсканувати, як воно потім на обкладинку
Я не бачу проблеми взагалі.
Добре, якщо, люд,
А в чому проблема?
виглядає?
якщо людина звернулася до фотографа, який її сфотографував і надав в електронному вигляді, в
А, ну да.
В електронному долучати ми не маємо права, немає можливості обладнання долучати в електронному, там немає, немає...
електронному вигляді.
Така постанова.
Так, ну ви ж скануєте.
Я не понял.
Я просто пригадала.
Ну.
А як він в електронному виді передасть? Ми скануємо, як передати в електронному?
Ні, перенесе на флешці, на диску, на...
Немає доступу, немає доступу. Обладнання захищене.
Тому це питання виходить, що ця, як ви кажете, цей пункт постанови Кабміну не виконується, а інші виконуються повністю.
Які пункти? Я не розумію.
Який не виконується?
Пункт про те, що громадянин повинен подати фотографії три на чотири
Це передбачено наказом
Правилами, правилами.
А ми, я, я не
шістнадцять нуль три.
Це
зовсім
правилами.
передбачено правилами.
розумію, ми в інтересах громадян зараз, да, громадська організація.
Так, так, так.
Так.
Так от, те, що ми не, громадяни не додають фото додатково до пакету документів, вони економлять свої грошові кошти.
Ну вони виплачуть, коли роблять за
Ні, звісно, питання.
Вони, чому?
триста сімдесят сім, розумієте?
Вони економлять свої гроші. А так би, якщо б ми ще вимагали, а якби ще вимагали кошти додаткові, навіщо фотографувати?
Ну, рішення Верховного суду. Ну, для вас рішення Верховного суду не аргумент, так?
Таке питання. А якщо е, людина принесе сама фотографію, питання, які ці послуги надається Д М Р? Якщо, ну, що входить в пункт послуги Д М Р? Якщо людина принесе фотографію, е, так, так, так.
Скільки? вісімдесят сім гривень?
вісімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок.
сімнадцять копійок. Питання, які послуги там от, виключно?
Там ж написано оформлення паспорту та видача паспорту. Оце послуги.
Ну, так і, а що саме?
Біографії,
Оформлюємо паспорт та видаємо його.
Ну, збір документів, тобто його біографічний.
Ну, звісно, збір, опрацювання, перевірка, встановлення особи.
документи саме громадян.
Оформлення – це вже наша службова інформація, що ми робимо з цими документами, коли приймаємо рішення.
Тобто немає чіткого, яка,
Ну, як немає чіткого? Є технологічна картка затверджена, і там все прописано по пунктам. Технологічна картка затверджена наказом Державної міграційної Ви можете ознайомитися з нею, вона є в територіальних підрозділах, на інформаційних стендах технологічної картки, і там всі дії працівників описані, в який час приймається рішення, в який час виноситься відповідне рішення і за який період. Всі дії працівників при прийнятті заяви, що вона, як вона опрацьовує ці документи. Так.
Я хотіла уточнити, тобто е, ці вісімдесят сім гривень на послуги, це йде е, в більшості на заробітну плату працівникам, які оформлюють документи.
Справа в тому, що, що вісімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок, які сплачують громадяни, вони зараховуються на спеціальний казначейський рахунок управління Державної міграційної служби.
Витрати.
Щоденно ці кошти перераховуються до фонду державного бюджету, до загального фонду державного бюджету. Все, ми ці кошти розподіляємо.
Мгм.
Як воно розподіляється в бюджеті, я вам проком-, я вам прокоментувати не можу, як вони в бюджеті розподіляються.
Зрозуміло. Тобто вони в загальному бюджеті? Дякую.
Тоді, якщо е, беремо загальну, да, картину, виходить, що вісімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок вставляється за послуги, там які чітко розписані, так, по фонду. сто двадцять гривень вставляється за вартість бланка та там персоналізацію, так, ось.
Угу, да, да, ну, вся інформація.
І е, от таке питання. А державне мито тоді взагалі на як, куди воно витрачається, на які дії?
Справа в тому, якщо ви теж звернули увагу на рахунки, куди сплачуються, державне мито відразу безпосередньо перераховується до загального фонду не казначейства, а державного бюджету. Зараховується відразу до державного бюджету України. Ці кошти. Вони взагалі навіть на казначейські спеціальні рахунки в області не фінансуються.
Тут питання стоїть недофінансування міграційної служби, якимось чином.
Чому?
Ну, просто
Вони, за, вони не заходять на рахунок Державної міграційної служби України. Ці кошти йдуть в державний бюджет.
ну, так.
Потім до всіх.
А потім розподіляються, як там вже витрати з державного бюджету, ми ж не компетентні розподіляти.
Можна запитання?
Так, так.
Питання таке. А, що є обов'язками держслужбовця, який оформлює закордонний паспорт? Чи отримує він державну зарплатню? І в чому різниця між його обов'язками за державну зарплатню і обов'язками, які він виконує за вісімдесят сім славні гривень, вісімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок? В чому різниця між обов'язками, які держслужбовець повинен виконувати за державну зарплатню і платними послугами? Дякую.
Ну, я вже відповіла раніше на запитання, куди перераховуються ці кошти.
Ні.
Кошти державний, державний службовець отримує заробітну плату, заробітну плату щомісячну.
Запитання було, в чому різниця?
Кошти ці, які сплачують громадяни, вони перераховуються до державного бюджету. А різниця, що ви маєте, в чому різниця, що ви маєте на увазі?
Я питаюся, Чи державний служб- службовець зобов'язаний, що, що входить в його обов'язки? Він не, ма- не зобов'язаний оформлювати паспорт е, і видавати його е, за свою зарплатню, як обов'язки за зарплатню.
Так він за зарплатню, він же не за вісімдесят сім гривень п'ятнадцять. Якби державний службовець за вісімдесят сім гривень п'ятнадцять з кожного громадянина отримав заробітну плату, було б дуже...
Ага. А не це питання. Питання в тому, чи він отримує зарплатню і чи виконує свої службові обов'язки.
Звісно, він отримує зарплатню, що...
Якщо його службові обов'язки полягають в тому, щоб оформлювати, видавати паспорт закордонний, то чому знімаються ще додаткові якісь кошти за оформлення і видачу паспорту?
Так.
Оце мене дивує.
Тому що, тому що держава, тому що Державна міграційна служба є органом виконавчої влади, і ми повинні виконувати нормативно-правові акти як державні службовці.
Ні-ні-ні.
Ми виконуємо державне мито, затверджене декретом Кабінету міністрів, а платні послуги додатково постановою Кабміну. Тому ми виконуємо як декрет Кабміну, так і постанову Кабміну. Цими двома нормативно-правовими актами затверджено перелік певних платежів. І от державний службовець, відповідно до своїх посадових інструкцій, повинен виконувати законодавство України.
Угу. Звісно, але ці платні послуги є не обов'язковими. Якщо їх...
Чому?
Ну як не обов'язково?
Ну звідки ви взяли, що вони не обов'язкові?
А тоді що полягає у обов'язках держслужбовця?
Можна я саме?
Так, будь ласка, тихіше, давай.
Поясні... От про це питання.
Я хочу.
Різниця між обов'язковими платними послугами, як ви їх називаєте, і обов'язками держслужбовця.
Зачекай.
Де закінчується одне у порядку видачі паспорта і де починається інше. От мені чітку межу, будь ласка.
А просто є кілька постанов Кабміну. Ну, я просто пригадала,
Не треба мені роз'яснювати, що є кілька постанов Кабміну.
які чітко встановили, які чітко встановили оці три ціни: вісімдесят, сто двадцять, да, і
Різницю. Я розумію, що встановили три ціни, це ви десять разів вже повторили.
іншої постанови, яка б скасовувала, нема.
Ні, мені, а мені просто поясніть, які обов'язки.
Є рішення суду, є рішення суду лише конкретної особи, але не в інтересах там, наприклад, всіх осіб.
Тобто ви не можете відповісти, які
І тому
Де сто двадцять
Ну я
обов'язки є
встановлено?
запи- запитаю, ні, ну
за держзарплатню?
Будь ласка, тихіше, давай, щоб, давайте по одному.
може... Ще раз.
Будь ласка,
Скажіть, де сто двадцять встановлено конкретно? Ви сказали, є постанова, де є сума сто двадцять.
сто двадцять.
Де ця сума є?
Обсяг таких витрат визначається М В С. Ось сто двадцять.
Ну, суми немає.
суми немає.
Так, так. Я раз вам зацитую повний цей абзац.
Добре.
Якщо видача, якщо послуга предполагає, так, так, у разі надання послуги, що передбачає видачу бланка або номерного знака, розмір плати за її надання визначається з урахуванням витрат, пов'язаних з придбанням відповідної продукції. Тобто, навіть якби потрібно було замовляти цю послугу дійсно, то все рівно суму сто двадцять там би не фігурувало. Фігурувала б сума вісімдесят сім п'ятнадцять. І цю суму, на яку ви ссилаєте, цей пункт чотири, мала входити всі витрати. Бланки, передачі їх із пункту А в пункт Б, все. Тобто максимум, що можливо, вісімдесят сім п'ятнадцять. І то у разі добровільного замовлення послуги. Тобто сто...
Тобто ці два пункти дублюються, да, ви вважаєте?
Ні, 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 ні. Дивіться, в цьому ж постанові сімсот дев'яносто п'ять і двісті дев'яносто вісім вказана сума, там якийсь пункт двадцять сім, здається, пункт. Здається, пункт двадцять сім. Там вказано конкретно розмір вартості послуги вісімдесят сім п'ятнадцять, яка Замовлятися добровільно, окремо. І згідно з пунктом чотири, що ви зацитували частково, в цю суму вісімдесят сім п'ятнадцять повинна входити все, і вартість бланка, і, ну, в даному випадку вартість бланка. Якщо номери, там трошки, мабуть, інша сума буде входити в вартість загальну послугу, то розумієте, да? Наприклад, ми замовляємо щось, це вже всі послуги, і бланк, і зразу до свидання, і приємної поїздки.
Ну, за паспорт плюс державний номер. За цей паспорт.
Тобто суми сто двадцять взагалі ніде немає їх.
За інший паспорт, за інший паспорт треба платити ще плюс двісті сім гривень.
Якщо навіть людина за-, добровільно, добровільно замовить послугу, вона має сплатити вісімдесят сім п'ятнадцять. Але це знову ж таки,
Це знову ж таки добудова міграційної служби, яким чином?
ну, це відповідь, я думаю, ви дійсно
Тобто є якийсь закон, да, який це передбачив.
Ну, це договірні відносини між Державною міграційною службою та ві- між е, у- підприємствами, які виробляють ці бланки.
не
Скажіть, будь ласка, це
Там визначена сума.
А можна
відкритий договір?
Я не можу сказати, я не ознайомилася.
А можна також питання? А що,
Інформація, інформація договори є на сайті Державної міграційної служби України.
коли я спілкувалися з прокуратурою, коли заходили, там сказали так, що обсяг таких витрат, це наступний абзац цього самого пункту, визначається, М-,
Я ж вам цитував.
Постанова?
Та де?
визначається, визначається, визначається М В С.
Пункт чотири.
Угу.
Тобто зараз Міністерство каже, що, що це у них в договорі прописано.
Угу.
Питання тоді, як обсяг витрат може визначатися М В С, а він визначається виходить договором між Міграцією України, я так розумію, і, відповідно, Державною міграційною службою. Тоді як, що М В С визначає?